Тут не лякають сирени, лише затишок, спокій і міцні стіни. У продажу просторий та безпечний будинок у селі Броска Ізмаїльського району. Площа 319 квадратних метрів житлового простору та 19 соток приватної землі. Добротний дім з червоної цегли, збудований з душею і турботою. Складається з двох поверхів, має 7 житлових кімнат, простору вітальню з живим вогнем, який зігріє холодними вечорами, велика кухня, де завжди пахне домашніми смаколиками, два окремі санвузли з ванними кімнатами на кожному поверсі, монолітно-каркасний підвал – справжній захист у тривожні часи. На першому та другому поверсі дві лоджії по 20 метрів квадратних і велика тераса з мальовничими краєвидами. Неподалік блищить золотий купол церкви, який додає цьому місцю особливого спокою. Будинок готовий до проживання. Є два котли для опалення, газовий плюс твердопаливний, два гаражі для авто, велике подвір'я, викладене плиткою, виноградна арка та плодоносні дерева для душі. Цей будинок – справжній острівець спокою та безпеки для вашої родини. Тут кожен куточок дихає затишком. Не вагайся, це ідеальне місце, де можна жити, рости і будувати щасливе майбутнє. Телефонуйте вже сьогодні.